Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги обтискні кліщі для мережевих роз'ємів. Це спеціальний інструмент для мережевих роз'ємів RJ45, RJ12 та RJ11 та модульних штекерів, які використовуються в кабелях Ethernet. Він спрощує процес обтиску, дозволяючи легко та ефективно завершувати кабелі. Крім того, надає безпечне та надійне з'єднання, необхідне для підтримки оптимальної та продуктивної мережі. Ідеально підійде як для професіоналів, так і для любителів. Пропонуємо до вашої уваги шліфувальний верстат. Це універсальна шліфувальна машина, призначена для робіт з деревини. Завдяки безщітковому двигуну він забезпечує ефективну роботу та подовжує термін служби інструменту. Орбітальний рух забезпечує обробку без завихрення, а три режими дозволяють налаштувати швидкість шліфування. Даний інструмент оснащений накладкою-липучкою для швидкої та легкої заміни наждачного паперу. Ідеально підійде як для полірування, так і для шліфування. Пропонуємо до вашої уваги електричний пістолет для цвяхів. Це універсальний інструмент для обробки деревини, створений для ефективності та точності. Даний пістолет спрощує процес кріплення цвяхів, забезпечуючи швидкі та надійні результати. Підходить для різних видів деревообробки. Ергономічний дизайн забезпечує комфорт під час тривалого використання, а міцна конструкція гарантує його довговічність. Даний інструмент буде надійним помічником у ваших проєктах. Пропонуємо до вашої уваги стрічкову шліфувальну машину. Дана міні-електрична шліфувальна машина призначена для різних цілей, включаючи полірування, шліфування та заточування. Компактний та портативний дизайн ідеально підійде для домашніх майстерень. Завдяки дизайну, зручному для самостійного використання, користувачі можуть досягти результатів професійного рівня на різних матеріалах. Компактний розмір забезпечує легке зберігання та транспортування.
Пропонуємо до вашої уваги 3D лазерний рівень. Це передовий інструмент, який пропонує точне 3D-нівелювання для ваших проєктів. Горизонтальний та вертикальний хрест на 360 градусів забезпечує повне покриття для різних застосувань. Лінії лазерного променя мають яскравий зелений колір для кращої видимості. Цей лазерний рівень є універсальним компаньйоном для будівельних, теслярських та інших завдань. Його зручний дизайн спрощує процес вирівнювання, а компактний розмір забезпечує легке транспортування.